За плечима 12 сімей, які стали власниками нового житла для ВПО у Дрогобичі, покинуті через війну рідні міста, біль окупації, перекреслені мрії. Модульно-каркасний будинок для переміщених осіб спорудили з нуля на вулиці Пилипа Орлика. Він став вже другим у цій локації. Пані Марина із дітьми втратила рідний дім на Харківщині, тож у Дрогобичі пишуть із чистого аркушу історію свого життя та родини. Тут 4 місяці тому на світ з'явився і наймолодший син Бажан.
У нас житла наразі вже немає, бо район розбитий. Ми з чоловіком приїхали з міста Харків, маємо троє діток, одне немовля ми вже народжували в місті Дрогобичі, чоловік військовий. Тому наразі живемо вже деякий час тут і плануємо тут і залишатися.
Усі будівельні роботи і спорудження житла для переміщених осіб стартували рік тому. Як наслідок, на Пилипа Орлика постав сучасний двоповерховий будинок на 12 двокімнатних осель. Левову частину витрат на будівництво взяв на себе благодійний фонд MoveUkraine спільно із донорами. Також коштом долучилась міська рада у співпраці із ЛОВА.
Багато ВПО проживають тут, в Дрогобичі. Коли допомогли завершити цей перший будинок, ми вирішили почати другий будинок. Тут проживатимуть десь 52 ВПО. Все завершено з допомогою міста, з допомогою УВКБ ООН.
Оселі у новобудові із якісним ремонтом, меблями, необхідною технікою та побутовими дрібницями, такі як рушники та пледи. У кожній деталі турбота про людей, які пережили жахіття війни.
Це вже другий будинок на цій площадці і третій в Дрогобичі соціального житла. Ще 12 квартир сьогодні отримали більше 50 людей, які змушені були втікати, залишити власні домівки внаслідок жахіть війни. Наше завдання – дати можливість людям відчути себе вдома і створити все можливе, щоб вони залишились тут, на Львівщині, знайшли роботу, виховували дітей.
Я хочу сказати, що це надзвичайно важливий день. Чому? Тому що ми показали, в яких умовах і як повинні достойно люди проживати. Що то не може бути тимчасове, тому що люди вернулися сюди вже надовго. Люди вже проживають 3 роки, і вони не можуть проживати в таких умовах, яких були на початку війни. Я щасливий сьогодні, щиро щасливий від того, що ми подарували людям радість. Ви бачили Всі плакали. Вони як заходять в ті квартири, вони всі плачуть. Вони ніхто не сподівався, що таке можливе.
Власних квадратних метрів з нетерпінням чекала і сім'я пані Надії із Херсонщини. Чоловік на фронті, жінка третій рік поспіль з дітьми мешкає у Дрогобицькій громаді.
Приїхали ми сюди з окупації, ми місяць пробули в окупації, виїжджали з неї, і тут з 22-го року, і ми наприкінці десь, може, 22-го року стали на цю чергу. Дякувати дали, і тепер буде окремо, вже буде мешкати, діти довольні, діти щасливі.
Більш драматична історія пані Ірини, яка теж стала власницею нового житла. Чергу на оселю оформлювала для сина, який воював, та мешкатиме тут без нього. Захисник назавжди у лавах небесних військ.
Кажу так, як є. 2022 рік. Мій син тоді ще був живий, воював. Він телефонує і каже: мам, піди, стань на чергу мені квартири. Знаєте, я не думала, що ця квартира буде мені.
За кожною такою історією біль втрат та смутку. Тож для ВПО у Дрогобичі і надалі за сприяння міжнародних фундацій споруджуватимуть повноцінне соціальне житло.
Мені дуже подобається, дуже світла квартира, дуже простора квартира, дві кімнати, то якби достатньо для нашої родини, тому ми дуже задоволені. Тепер будемо будувати тут свою нову домівку, якось облаштовуватися.
За словами очільника міста Тараса Кучми, у найближчій перспективі постануть нові будинки у цій же локації, позаду існуючих. Тут, до речі, облаштували і затишний дитячий майданчик та навели благоустрій. Усе для того, щоб повернути відчуття затишку та власного дому для людей, які постраждали через війну.